Привіт! Сьогодні покажу, що куплятиму на вигідних вихідних. Перше, що вибираю – м'ясо для шашлику. Цього разу беру свинину. Тазостегнова частина коштує 134,90 гривень кілограм. На дачі ще будемо смажити курку. Вирішила цього разу купити більше, тож беру пакування стегон на 4 кілограми від «Наша ряба». Тим паче на нього зараз знижка 20%. Побачила недавно, що креветки можна приготувати на грилі, і вирішила спробувати. Узяла два пакування креветок від Кароліна. Вони зараз на знижці, тож заплачу на 25% менше. Люблю зранку смажити сирники, тому беру із собою на дачу сир. Зараз на понад 30 позицій молочної продукції «Молокія» діє знижка до 35%. Виходить дуже вигідна купівля. Побачила акцію на тверді сири від Метрошеф. Знижка до 40%. Я не втрималась і купила свій улюблений пармезан. Для салатів беру обов'язково томати. Ціна за такі на гілці 59,90 гривень кілограм. Нарешті розпочався сезон нектаринів і персиків, тож закуповуюсь на повну. Починаю з нектаринів, ціна на які 79,90 гривень кілограм. Далі беру персики, що коштують 69,90 гривень кілограм. Це, до речі, нижче від звичайної ціни на 20 гривень. Ну і наостанок персик інжирний за 69,90 гривень кілограм. Це зі знижкою 50%. Також у Метро ще є абрикоси від власної торгової марки. Пакування по 1 кілограму. Візьму пачку пісочного печива. Люблю ввечері на веранді пити чай. У спекотну погоду рятує тільки морозиво, тож і про нього не забула. Треба пам'ятати також про їжу для пухнастих членів родини. Тож беру 6 паштетів гурме зі знижкою 25%. Також купую пляшечку віскі Джеймсон для нашої колекції міцного алкоголю. Зараз на нього діє акція, тому коштує воно на 270 гривень дешевше. І ще ми нарешті оновимо наш старий гриль. Вирішила вибрати портативний, адже його зручно возити із собою. До речі, зараз на всі грилі від Metro Professional та Terrington House знижка до 30%. А тепер ідемо на касу.
З 29 лютого до 3 березня в Метро діють знижки до 50% на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за 129 гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною 499,90 за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів.
Вигідно купити сосиски зі знижкою 45%. М'ясна гільдія лише 119,90 за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою 30%. Так ви економите 90 гривень на одному пакуванні. Знижка до 55% на твердий сир нуар лише 299,90 за кілограм замість 719 гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад 20 позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до 40%. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за 124,90 за штуку замість 179,90. Вони завважки 750 грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка 40% на вибраний асортимент печива від Ріоба від 99,90 за штуку. Це на 70 гривень менше за звичайну ціну. Пиво «Корона» за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти 6 штук, платите всього за 3. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною 169,90 за пляшку. Віскі Jack Daniel's виходить 479 гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою 50%. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка 50% на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до 2 червня проходять шурждні. Це знижки до 50% на понад 1000 товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржднів, а тут ще й знайшла класний посуд від Люмінарк зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій.
Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у Метро на закупи. Привіт! Сьогодні показую вигідні пропозиції та акції в Метро. Як завжди, в Метро класна ціна на м'ясо. Тазостегнова частина свиняча коштує 129 гривень за кілограм. До речі, вона чудово підійде для шашликів. Класна ціна на ковбаски від 139 гривень за кілограм. Вони чудово підходять для пікніків та барбекю, адже їх можна просто та швидко посмажити. Закінчую м'ясну підбірку знижкою 25% на хамон від Метро Шеф. Ціна на 100 гривень нижча від звичайної. Зараз діє класна пропозиція на тунець від Кальво – мінус 30% від звичайної ціни. Також на весь асортимент макаронів Ла Паста знижка до 35%. Одне пакування можна купити від 48,90 гривень. На крупи теж є вигідна пропозиція. При покупці від двох одиниць круп Метро Шеф знижка до 25%. Акція на вибраний асортимент молочної продукції «Ферма». Знижка до мінус 40%. У Метро завжди класна ціна на авокадо. Наприклад, кілограм Хас Бебі коштує 179,90 гривень. На томати чері діє акційна пропозиція до мінус 25%. Чипси Pringles теж по знижці, коштують на 42 гривні нижче від звичайної ціни. Вигідна пропозиція на світле пиво Кроненбург Бланш. При покупці від трьох штук ціна 21,50 гривень. Звичайна ціна 27,50 гривень. У Метро дуже якісні бокали та келихи, тож коли побачила цей набір, вирішила його взяти. Якщо ви вже готуєтесь до дачного сезону, то в Метро можна знайти класні садові меблі з легкого волокна, що має високу міцність та стійкість до впливу сонячних променів і погоди. Ще побачила класні лежаки, ціна 2499 гривень. А якщо брати від двох штук, то лежак коштуватиме 1999 гривень за штуку. А тепер на касу.
Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше – це м'ясо, тазостегнова частина свинини. Кілограм коштує 138,90, тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки «Наша ряба». Беремо собі кілограмову пачку. А якщо у вас велика родина, то в Метро є пакування по 4 кілограми.
Для різноманіття любимо запікати рибку. У Метро зараз класна ціна на охолоджену форель 259,90 за кілограм, тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку 15% на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від Метро Шеф. На них якраз діє знижка до 35%. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену – сирокопчену за 199,90 за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з 8 штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка 20% на манго. Виходить 199,90 за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо 3 грейпфрути, ціна за кілограм яких 54,90. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрали від Джон Дегав. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді VSOP. VSOP – це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус 35%. Побачила знижку 50% на посуд торгової марки Папілла. Вирішили взяти нову каструлю, щоб готувати ще смачніший борщ. І останнє – паперові рушники. Просто незамінна річ на кухні. Беремо зі знижкою до 35%. А тепер на касу.